Так от є технології, друзі. Зупинилось відео, маю продовжувати. Доповнення зроблю або об'єднаю. Є технології повернення. Є, звичайно, є, вони відкриті нам. А тепер просто зверніть увагу, будь ласка, на небо, яке зараз наді мною стало. Гляньте. Бачите? Подивіться. Подивіться на це неймовірне дійство. Гляньте. Бачите, яке було на початку відео? Я поки включила, глянула, де я зупинилася, бо я продовжила говорити, а запис зупинився. А тепер подивіться. Пам'ятаєте, які були барашки на небі і купол наді мною? А зараз дивіться, яка ясність прийшла. Просто гляньте. І це завжди так відбувається в ті миті, коли я пишу ці відео, вони якісь магічні просто. Ось гляньте, що стало, геть все розвіяло. І сонце чисте-чисте, он. Бачите? Нічим не закрите. Правда, припікає, але все ж таки. А все ж таки. А про технології, так? І от дивіться, коли я кажу, що не потрібно боятися, дійсно не потрібно боятися, то не бійтеся, тому що навпаки, є той подвійний страх, дуальний страх, який навпаки не пускає туди. От в чому наше головне протиріччя зараз. І я через то писала там минуле відео, сказала, що я бачу, відчуваю, що зараз ми війшли в фазу духовного виживання. Ми війшли в фазу духовного виживання. Сонце є в мене в окулярах? Мабуть, є. <laughs> Мабуть, є. Через дотик природи, друзі. Буває, плачу просто, коли дивлюся, що з людьми зараз відбувається. А уявіть собі, якби всі повернулися до тієї своєї природної сутності, не було би війн, не було би оцього всього, що зараз відбувається з нами всіма. І хтось там має втримати цей світ на собі, підставити ті плечі тих людей-титанів. Ми маємо стати з вами людьми-титанами, які тримають цей простір, тримають все на собі. Тому що зло, озвірівши, воно думає, що йому все можна. Ні, не можна, друзі. Не можна. І тепер дивіться, технології повернення через своє серце є. Вони відкриті зараз, просто бери. І через то боятися треба залишитися в такому стані, де ти є. З тим страхом, який тебе лякає туди піти, у ту духовність свою. От з тим страхом треба боятися зараз жити, повірте.
Але не тільки, не туди, куди, не з тим страхом, який тебе штовхає, бо він втомився боятися, він хоче, щоб, знаєте, як з'єднатися з Творцем своєю, з матір'ю своєю, як з батьком своїм, з родиною своєю, з самим-самим глибинним сяйвом, яке в тобі. Ти є світло і все тут на цьому. І ти маєш знати, що цей твій досвід є дуже цікавий. І ось зараз там ще покажу вам хмаринку одну, вона як така, знаєте, як розмах такий на небі, красивий такий, гляньте. Бачите, як розповзлася, так прям переливається. Ой, Боже, яка краса. Така тиша, тиша. Хоча зараз не зовсім рано. Так що, друзі, ви зрозуміли, так? Напишіть ваш коментар. Чи є у вас, як ви відрізняєте ці страхи, які нав'язані нам в цьому подвійному світі, який зараз закривається повністю вже? Останні двері зачиняються в ньому. І той страх, коли ти відчуваєш, що втрачена єдність з самим собою. А як ти дійдеш до того розуміння, що ти вже в єднанні? Знов таки, треба приходити швиденько, швиденько до самого себе. Ось для чого я пишу вам ці всі відео. Для того, щоб провести вас просто в ваш внутрішній світ через ваше серце. І тому я запрошую всіх вас на навчання в мою школу вищої інтеграції людини. Тому що інтегрована людина, вона є за крок до реалізації з божественною своєю природою. І я це бачу ясно, чітко і знаю, що я, наприклад, для цього тут живу, для цього тут народилася в цей час. І коли так от, знаєте, признаєш ці речі в собі щиро, то тобі дає отой Творець силу проводити все те, що ти хочеш провести. Так що до нових зустрічей на моїх проєктах. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на моїх відео. Просто дивіться і, можливо, для вас цього і досить, а можливо, у вас визріє готовність і ви захочете пізнати ще глибше себе. Будь ласка, приходьте. Зараз завершується курс, не завершується, половинка вже пройшла. Перший духовний курс для самого початочку, де ми пірнаємо в цю свою глибину. А потім підуть далі, буде ще курс найцінніший, мабуть, для себе це цілитель, потім у нас знов-таки буде програматор. Тобто це більш об'ємні такі роботи. Але ми для того тут і є, щоб жити, працювати і любити те, що ми робимо. Тому, друзі, всім бажаю великого-великого світла в серці, просвітлення на всіх рівнях. Долучайтеся до моїх проєктів, розповсюджуйте мої відео, ставте ваші коментарі, вподобайки, щоб ці відео жили як можна ширше, не знаю, нехай так буде, тому що дійсно воно Виносить на якісь інші рівні сприйняття цього життя, не дивлячись ні на що, хтось має бути тим, хто втримає цей простір. І це саме ми з вами, друзі, мої дорогі слухачі, мої дорогі глядачі, мої цінні підписники, які зі мною багато-багато років. Я бажаю вам щастя, миру і великої тихої радості всередині від того, хто ми є. Всього найкращого, до побачення.